Усім привіт! От я і знов з'явилася, і це вже друга частина перемальовки персонажів моїх підписників. Єдрит Мадрид не очікувала, що зможу нарешті щось знов викласти, бо в мене останній тиждень навчання і треба дуже багато всього закривати. Але я знайшла кілька вільних годин для того, щоб доробити картиношки, хоча б три, та в цьому огляді буде три картиношки. Я спочатку думала 5, але вирішила, що краще я зроблю 3, і ви побачите відос раніше, ніж я буду робити більше, і очікувати відосу будете довше. Тому отак. Правила до перемальовки незмінні з того часу, як я зробила першу частину. Скидайте мені всю інфу, яку я закріпляла в пості, писала в пості в Телеграмі, і потім згодом я малюю ваших персонажів. Тако, нарешті в мене вийшло знов щось намалювати. І сподіваюся, що ці персонажі будуть не менш цікавими, ніж попередні. Тако, ультую з самого початку, тому першими на перемальовку сьогодні будуть аж два персонажі. Лікерія та Гріона від Солодкої м'яти. Тепер, знову ж таки, інформація про персонажів. Лікерія – це та, що буде з фіолетовим волоссям. Молодша, їй 17 років, але ті, хто бачить її вперше, думають, що їй максимум 13. Вона спокійна, любить читати книги в затишку, відвідувати цікаві заходи, на яких заводить нові знайомства. Одного вечора в такий спосіб вона познайомилася з Гріоною. А Гріона, дівчинка з коричневим волоссям, ну, принаймні я так побачила на оригінальному малюнку, старша за Лікерію на 2 роки, їй 19, вона весела та дружелюбна, любить пити каву з молоком, гуляти нічними вулицями міста. На оригінальному арті я не побачила кольору їхніх очей, і я вирішила схитрити і намалювала їх обох такими сплячими, сонними. От така я от хитрожопа попа, я знаю. Загалом було такі в мене дві думки. Або намалювати кожну окремо, або намалювати їх разом. Я вирішила, що я не хочу робити дві повноцінки. Ну, вибачте, я дуже лінива срака. В мене зараз заліковий тиждень, мені не до цього, тому малюю дівчаток так, як мені хочеться. І вирішила намалювати їх разом, де вони сплять. Бо і на оригінальному арті одна дівчинка спить на іншій. І я вирішила зберегти цю ідею, цю концепцію і зробила так само, але вони вже не десь в парку на лавочці, а вдома на дивані.
Та я молодець. Загалом ще з інформації стосовно цих дівчаток від авторки, що вони живуть в магічному світі, але в оригінальному своєму арті вона їх намалювала в звичайному, в нашому. І я могла б, напевно, теж щось магічне вигадати, але, знаєте, не склалося. <laughs> Так, я знаю, я молодець. Але думаю, що я все одно зробила авторці приємно, бо вона сама зазначала, що якоїсь повноцінки з приводу цих дівчаток в неї нема. І їй буде приємно, навіть якщо я намалюю когось з них, ну, одну когось. Але я вирішила, що ні, я хочу двох одразу, бо, ну, сама концепція оцих сестричок чи соулмейтів, чи, я не знаю, soulmate як перекласти? Духовні побратими. Гаразд, я жартую, правильно перекладати споріднені душі, але духовні побратими, нічого не знаю. Вирішила їх намалювати знову ж таки маркерами, бо я намагалась пояснити в минулому відео, чому я малюю саме маркерами, щоб передати якусь певну милість, тим паче, що в мене є три маркери, які для мене просто як ґрунт, база і основа, які просто як три черепахи, на них стоїть увесь світ. І ось якби на тих трьох кольорах світло-рожевий, світло-блакитний і бусковий. І на цьому будувалася ця картинка, бо мені дуже хотілося в цих ніжних кольорах якось писати цих дівчаток, показати оце красиве світло. А ще можу сказати вам лайфхак. Якщо ви не знаєте, що намалювати на фоні, малюйте ззаду вікно і величезну штору. Одразу так життя полегше, ви навіть не уявляєте. Це не перша картинка, де я застосовую такий прийом, їхать-махать, це так зручно, я вам раджу. Можу ще розповісти, що під час малювання цієї картинки я просто в якийсь рандомний момент дуже злякалася, бо мені здавалося, що цим фіолетовим волоссям я зафакапила всю картинку. І кольорова гамма пішла просто по одному місцю. І це мене так збентежило, що мені було так незвично. Бо я звикла, що всі чомусь сприймають, що в мене дуже гарне кольорове поєднання в малюнках. Я не знаю, я до цього не особливо ставлюся, але от саме в цей момент мені стало погано. Але потім в кінці, якщо що, все добре. Воно нормально виглядає, там нічого ніде ніяк, нікого ніяк не прибиває, не перетягає увагу і так далі, тому подібне. Картинка ще більш-менш видержана, тобто кольори на дівчатках більш насиченіші, там більше нашаровувань, натомість як в віконце, ця штора, стінка, підлога, вони навпаки менш насичені.
Отако. Тому так, ви можете це якраз побачити зараз, порівняння оригіналу і як вийшла картинка в мене. От такі дві дівчинки. А тепер наступний персонаж, персонажка. Це Машуко від авторки Mac Handmade. І що про неї зазначає авторка? Машуко, кольорова гамма переважно синя, з деталей тату на лобі, хоча думала, що може це третє око, і заколка з лотосом. З одягу переважно речі вільного крою, типу спортивні, і палка, якою можна стукнути когось по голові. Якихось особистих якостей до персонажа не було описано, але це мені дало певну перевагу, те, що я могла сама уявляти, якою є ця персонажка. І в першу чергу, коли я побачила малюнки з цією персонажкою, я думала, що вона трохи crazy. <laughs> Ну, типу, наче вона ходить з цією палицею по вулиці і б'є просто рандомних людей. От в неї просто такий тире злобно, тире, не знаю, crazy face, і я думала, що їхать-махать, яка небезпечна жіночка. Але не знаю, мені не хотілося її робити якоюсь такою злобною, і в мене було уявлення, що вона якийсь такий воїн, солдат, яка бореться, не знаю, з монстрами, нечистю, демонами, ким там ще борються, ну, з якимись поганцями. І хотілося передати якусь серйозність, не знаю, суворість, щось таке круте і високомірне, я не знаю, вийшло чи ні, але окрім цього я ще дуже хотіла показати її зі зброєю в динаміці. І хать-махать. Ця динаміка, я б сказала, куди б вона краще пішла, але не буду. Я намагалася, по-перше, передати це через позу, по-друге, через волосся, по-третє, через тканинку. Тканинка з'явилася дуже рандомно, я просто вирішила, що ну, мені недостатньо динаміки в волосі і позі, мені треба ще тканинку, щоб ну, було прям дуже зрозуміло, що вона виглядає дуже епічно. Сказати, що в мене вийшло передати динаміку, ну, спірне питання, знаєте, правда в очах того, хто дивиться. Сам ще дизайн був цікавий у дівчинки, бо мені авторка скинула два її образи. Перший мені нагадав образ персонажів стовпів з клинка, який вбиває демонів. Господи, як давно я його дивилася.
І другий її образ більш був як фентезійний, тобто я більше бачила в ньому якогось ельфа, який стріляє з луків, тобто він такий напівпрозора тканинка, усілякі ремінці, і увесь такий казковий. Ну, серйозно, я б подумала, що оце, звісно, мейковер у персонажа. Коли накачав CC контента в Sims і вирішив прикольно одягнути свого персонажа. Але ви уявляєте, як мені було весело гортати стрічку Пінтереста в пошуках одягу для бою і в цілому жіночих поз зі зброєю. Бо в мене в минулому відео дуже було велике бажання намалювати когось зі зброєю, жінку зі зброєю. І ось моє бажання здійснилося. Звісно, я дуже думала довго над одягом, бо воно повинно бути і зручне, і адекватне, і не перенавантажене на якісь дрібниці, які будуть заважати під час бою. Тому я, може, вставлю, на який саме образ яким я надихалася під час створення образу цієї дівчинки. Там така дівчинка дуже класно робить усілякі викрутаси з мечем. Я вирішила, що, ну, в принципі, непогано. Ну і плюс сама авторка доволі непогані детальки робила на одязі, але я вирішила його спростити, бо мені здається, усілякі ці ременці, звисаючі тканинки, вони будуть дуже сильно заважати. Тому я їх зменшила і просто зробила одяг простішим. Єдине, що залишила прям повністю цілком дизайн палиці, бо от на що на палиці усілякі в мене фантазії немає, яких можна перевтілити. До речі, як би ви зобразили цю персонажку, тобто якого саме фасону був би у вас одяг? Бо я ще спиралася на те, який одяг вдягають у спортзалу, наприклад. Тобто хтось вдягає обтягуючий одяг, наприклад, лосини, топ чи якусь маєчку, а хтось вдягає широкі штани спортивні і худі. І я думала, багато думала, як це працює. Ще в дизайні цієї персонажки була присутня маска, але якби, як ви бачите, я її благополучно не намалювала. Я вирішила, що якщо спростити образ, то так, щоб наповну. Тим паче, що я, знову ж таки, я не розумію цього всесвіту, я не розумію, чи доцільна ця маска, чи ні, що взагалі відбувається, і мені так мало лору, тому, знову ж таки, все вгадувала самостійно, брала зі своєї голови.
Так о, тепер ви можете побачити, як вийшов персонаж в мене, побачити оригінал і якось так. Сподіваюсь, авторці сподобається. А тепер наступний персонаж — це Ліля від Ані. Авторка не додала ніяких соцмереж, тому, напевно, вона вирішила залишитись інкогніто. Тому та. Ліля, їй 16, вона наполовину русалка. Її хобі – це вирощування рослин та читання книг. Про її характер: вона добра, ніжна, проте часто піддавалася цькуванням, але вона ніколи не здається. Під час створювання персонажа мене дуже розсмішило формулювання напіврусалка, бо русалка – це вже напівлюдина, напівриба. І напіврусалка – це, типу, знаєте, як 3/4 це людина і лише 1/3, тобто, ой, 1/4, тобто 25% це риба. От. <laughs> Ну, можливо, це було як відсилка, що в неї зовнішність, напевно, як в лагуни з Monster High, тобто в неї від рибного, <laughs> якщо це можна так назвати, це вушка. І більш-менш незвичний кольор шкіри, він такий дуже рожуватий, рожевуватий, ось якийсь такий. Персонаж зазнав таких незначних змін, тобто я їй змінила трохи градієнт на волоссі, бо в оригіналі він від помаранчевого до салатового. Я ж залишила просто жовтого і додала рожевий, бо знаєте, щоб воно трохи перегукувалося з її шкірою. Хіба що в оригіналі там більш теплий рожевий, а в мене він холодний, бо виходить, що вся палітра тут в малюнку холодна, тобто це холодний жовтий, фіолетовий, синій, холодний синій. І тому ось така картинка і вийшла доволі холодна. Але в цьому щось є, знаєте, якби ви потім в кінці побачите. Загалом ідея з русалкою мені дуже сподобалася, тим паче в неї дуже цікава зовнішність. Я як побачила ту рожеву шкіру і хать, і що її можна намалювати в воді, я просто взяла, встала, просто втратила свідомість, десь в конвульсіях намалювала цей скетч, потім якось дні пройшли якось так в тумані, я взагалі нічого не зрозуміла. І от я вже сиджу з пензликом в руці, малюю аквареллю цю дівчинку. Взагалі, я не драматизую, все саме так і було. Зуб даю.
Тільки не скажу чий. Але знову ж таки я вирішила схитрожопить і не малювати їй хвоста, бо я взагалі не знала, який саме повинен бути в неї хвіст, і тому вирішила не ризикувати. Може, звісно, в неї від взаємодії з водою він з'являється, як типу в H2O тільки додай води, <laughs> але просто там є сукня, і там вже самі думайте, що там під тією сукнею, звичайні ноги чи хвіст. Нічого не знаю. Ну і, звісно, мені ще подобається, що я змогла намалювати рослинки, бо, як то кажуть, та рослини хоча б ростуть під водою, от книги не знаю. При тому, що взагалі не знаю, а які були б книги під водою, бо це ж, типу, папір, він розм'якне, а електронні книги теж не підходять. Ну, може, вони на якихось ракушках писали б, ой, мушлях, не знаю. Стільки питань і так мало відповідей. Серйозно, я затіяла перемальовку персонажів заради того, щоб більше малювати повноцінок і менше думати. Але ви змушуєте мене думати, мені це не подобається, народ, ви що? Я тут до вас по-людськи, а ви до мене змушуєте думати. Фу, фу, як так можна? Я навіть в цій другій частині намалювала дві картинки в акварелі. Тобто ви розумієте мій рівень небажання думати і просто щось вазюкати. Бо коли я малюю маркером, там треба думати, а тут не треба. Знаєте, як це класно? Усім раджу малювати акварель, хоча б спробувати якусь каракулю розмалювати. І гать, ви зрозумієте, як це класно, бо я раніше не розуміла цього, а от тепер я всмакувала це. Ще мене здивувало, я вже під кінець зрозуміла, що дві картинки в акварелі і дві більш-менш передають динаміку. Тобто перша картинка через позу, волосся і тканинку, а тут через оцей її прогиб в позі, як вона вигинає спину і як її сукня в воді розпливається. Ну і в волосі. Сподіваюсь, що вийшло теж динамічно, і мені це не здається. Так, я знову бачу, що відео вже підходить до свого завершення, тому буду вам казати щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ. Дбайте про себе, піклуйтеся про себе, малюйте, розважайтесь, лікуйте свій mental health, бо якби це важливо, ваше здоров'я це важливо, важливо і здоров'я наших військових, тому не забувайте їх підтримувати. Ну і, звісно, що, чекаємо на третю частину і на інші мої відоси і приколяси, які будуть вас очікувати після того, як я закрию штуки по навчанню. Так. А тепер моє коронне бувай!